Добрий вечір. Скоро завершення року. І появиться одвічна проблема перерахунку валютних залишків. Насправді в 1С, в БАСі це доволі, доволі легко. Відбувається на всіх конфігураціях приблизно однаково. Почнемо з того, щоб подивитися, які в нас є залишки у валюті на кінець періоду, на який я хочу це перераховувати. Ось в мене є моя оборотка. Мені потрібна суто по 312, тому я переходжу з загальної на 312. І от в мене є в розбивці по двох моїх рахунках якісь там залишки. На одному 365 тисяч, на другому 38 тисяч. Ну і умовно, скажімо, що я хочу їх переоцінити на кінець 10-го місяця. Звичайно, що кожен робить переоцінку тоді, коли йому це необхідно робити. Є організації, які мають потребу здавати місячні баланси, тим необхідно це робити кожного місяця. Хтось перераховує залишки по валюті раз на квартал, а комусь, можливо, це потрібно зробити тільки раз на рік. В моєму варіанті я просто зроблю на кінець 10-го місяця. З чого варто почати в процедурі переоцінки? З контролю курсу валюти. Скоріш за все, там його немає, і вам його необхідно поставити вручну. Окрім тих випадків, якщо у вас дійсно є багато валютних операцій, і ви користуєтесь обробкою автоматичного завантаження таких курсів. Якщо у вас ця обробка не працює, тоді вам необхідно зайти в довідник валюти і проставити курс валюти вручну на кінець періоду, тобто на дату переоцінки. В мене датою переоцінки буде 31.10. Отже, я заходжу в довідники, валюти. В мене є задіяна лише одна валюта – долар США. Якщо у вас є більше, тоді ви проставляєте для кожної з валют курс валюти. Так, перейшли, курси валют. Тут проставляєте курс на дату та нажимаєте кнопку «Створити», вискакує вам спеціальна формочка, ви її заповняєте, вставляєте дату отак. Отут ставите курс Валюти, кратність 1. Я вже неодноразово пояснював, що означає кратність. Можете там покрутити внизу, напевно, в відео є, але коротко поясню і тут. Якщо у вас курси валют ви хочете встановити за 1 долар, то кратність буде 1. Якщо ви хочете встановити кратність, встановити курс за 100 доларів або за 1000 доларів, вам необхідно тут це прописувати. Оскільки в мене 39 гривень за 1 долар, то я так і прописую 39 гривень за 1 долар. Було би тут за 100, то я би отут писав ще плюс 2 нулі. От така от штука. Звичайно, що для долара, євро, злотого, фунтів стерлінгів, в принципі, це не важливо, бо кратність доволі схожа, тобто ми можемо вказувати курс за 1 долар. Якщо б ми говорили там про якісь рублі, чи от туди в сторону Казахстану, чи, можливо, Туреччини, оці всі валюти, які є дуже сильно дешевими, і там інфляція там мало не галопуюча, то тоді вже є необхідність вказувати от за 100, за 1000 і так далі, коли є дуже великий різнобій. Так, записати і закрити. Ось в мене є він встановлений. І я вже бачу, що в мене був курс останньої операції 38,55, зараз курс 39 за 1 долар. Це означає, що в мене буде переоцінка в плюс. Я вже це розумію. Що далі? Далі ми переходимо до безпосереднього здійснення переоцінки. Це відбувається документом закриття місяця. Він у нас знаходиться в операції закриття місяця. До речі, поки створюється документ, нагадаю вам, що необхідно лайкати відео і підписуватися на канал. Нажимаємо «Створити», проставляємо дату закриття періоду, жовтень 31-го. Зазвичай це все робиться одним документом, тобто закриття періоду, оці всі галочки проставляються одномоментно для всіх ваших операцій, які ви повинні здійснити регламентно в кінці періоду. Тому зараз я їх всіх познімаю, поставлю тільки той, який мені необхідний. Але у вашому варіанті, скоріш за все, треба буде проставити декілька. Ну, як мінімум, нарахування амортизації, можливо, розрахунок коригування собівартості, що 91-й закритий, 23-й, і валюта, переоцінка валютних коштів. В моєму варіанті я ставлю лише ось тут. Але щоб ви розуміли, це все може бути одним документом. Проставив. Отут зазвичай і в принципі рекомендовано мною ставити годину 23, 59, 58. Для того, щоб забезпечити включення всіх можливих документів в останньому дні до переоцінки. Так? Тобто, якщо у вас в останній день були якісь валютні операції, щоб оця валюта, яка курсувала туди-сюди ще 31 числа, могла попасти в переоцінку. Це дуже важливо. Бо якщо є якісь там, можливо, документи, які будуть після цього, можливо, вони будуть не враховані. Оце специфіка цієї дати. Записати, провести. І аналізуємо бухгалтерські проведення, які в нас утворилися. Ага, в мене закрилось. До речі, яка штука. Якщо ви робите переоцінку не в кінці кварталу або не в кінці року, і проставляючи оту дату, то галочка з валютою може зніматися. Вам потрібно її контролювати, особливо якщо ви робите це в якомусь місяці, який не є закриваючим в кварталі. Тобто січень, лютий, березень, воно ставить галочку автоматом в березні, потім квітень, травень, червень, автоматом галочка поставиться в червні. Якщо ви хочете переоцінку в інші місяці, вам необхідно її контролювати, щоб вона була після того, як ви зміните дату. Ну, така от штука в БАСах і в 1С, що вони цю галочку автоматом знімають або ставлять, коли ви отут міняєте дату, якщо місяць не є кінцем кварталу або кінцем року. Ще раз записати і провести. Бух проведення. І так, в нас є дві проводки по переоцінці коштів. Так і мало бути, бо в мене є два рахунки, на яких є окремі залишки. Ось це по одному рахунку переоцінка, це по іншому рахунку переоцінка. І це по факту відбулася дооцінка, тому що курс зріс. І мої залишки гривневі зросли.
Записати та закрити, записати та закрити. І давайте проаналізуємо, що ж відбулося в мене в оборотно-сальдовій відомості. Ось вона в мене є, ось є старі числа. І зараз я її переформую. От воно в мене і переоцінилося. Є по дебету 24 тисячі, і сюди додалася ця невелика сума переоцінки 39 тисяч гривень. Тобто в мене моя валюта переоцінилася. І це все. Всім дякую за увагу. До зустрічі. Не забувайте лайкати і підписуватися. А також, якщо у вас є цікаві ідеї до розгляду у нових відео, будь ласка, пишіть мені знизу в коментарях. Дякую. Ще раз до зустрічі.